Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог не для всіх. Дуже за вами скучила, не було часу робити розклади, тому що дуже багато роботи і це дуже круто. Хоча я не скажу, що я багато працюю, але я працюю якісно, для цього потрібна енергія, тому енергії на YouTube не вистачало. І так, дівчаточки, дивимось, що відбувається за вашою спиною. Думайте про себе, а я думаю про вас. До речі, зараз знижки на мої амулети. Я роблю круті амулети із карт Таро. Ці карти саме ваші. Ваш амулет нікому нічого не висилає. Вони змінюють ваше життя в будь-якій сфері. Да змінюють так, що ви самі навіть в шоці, в красивому, в гарному. Тому добавляйтесь в групу Telegram, там відгуки всіх феєчок, які мають амулети. І як круто взагалі їх життя перегортає на ту веху життя, де вони будуть щасливі, багаті, задоволені. Звісно, вони проходять трансформацію, і амулет це є дозволом для трансформації. Але, дівчата, ви ж знаєте, що якщо ми не трансформуємось самі, то вищі сили нас рівно трансформують. Але вже це буде боляче і дуже боляче. І так дивимося, що відбувається за вашою спиною. Поки помішувала і розказувала, я думала про вас, звісно. Ох! Да, дякую за донатики. Боже, забула за підписки, за коментарі. Ви мої самі найкращі. Донатики. Люблю вас. Ой, як цікаво. Спочатку отак, чому, <coughs> чому круто, та, трішки була прихворіла. Чому круто викладувати зразу по п'ять карт, це мій новий метод, тому що зразу бачиш ситуацію, не треба домислювати нічого. І так, дівчаточки, до вас йде король пентаклів. Це чоловік, який має гроші. І я це бачу. Чому? А тому що вісім пентаклів. Він працює зараз і їх заробляє. Їх – це гроші. Десь працює професійно і майстерно. А знаєте для чого? Для того, щоб взяти з вами шанс. Ви для нього як морковочка, дуже солоденька, і в сексуальному плані також, і не, не тільки в сексуальному. Він бачить енергію в ваших з ним відносинах і хоче це розвивати. Так ось, він, для чого він заробляє гроші, все ще кажуть карти? Він щось зрозумів, що з вами треба по стабільності і надійності саме стосовно щодо грошей. Дівчата, я сама така, не знаю, як ви, але я вважаю, що чоловік повинен заробляти гроші і повинен давати і стабільність, і надійність своїй жінці. Тому що, вибачте, якщо ви дитину народите, ви що будете потім? Дитині пояснювати, що?
Напівати їй пісеньку про те, як вам співали також ваш чоловік, про те, що ви кохана. Так ось, цей чоловік мені подобається вже, тому що він це робить, заробляє гроші для того, щоб з вами почати будувати якусь стабільність і надійність під цифрою три. Це або дитину народити, або одружитися. Тобто у нього все рівно, що мені подобається, у нього в планах є з вами будувати все вже по стабільному і надійному. Чому вже? А тому що тут хтось пішов із відносин, кохаючи. І <coughs> мені моя інтуїція чомусь каже, що дев'яносто п'ять відсотків це ви. Хоча у когось може і він піти, але все рівно в ваших відносинах хтось пішов із відносин, але почуття залишились. Дівчата, ось так і мої амулети. В якому плані? В тому плані, що вони трансформують ваші відносини. Ви правильно зробили, якщо пішли. Просто казати собі, подружкам, тарологам, да, слухати мене з утра до ночі, нічого не зміниться. А взяти і піти через те, що чоловік не чує тебе, оце шаг імператриці. Боже, ну що тут до вас поспішає? Дівчата, тут до вас поспішає король жезлів, а ви королева жезлів, розумієте? Мені здається, це знов про нього говорять. Дивіться, ви пара. Чому? А тому, що ви в однакових енергіях, жезлових, ви вдвох красиві, я думаю, вам про це казали колись. Ви вдвох красиві, сексуальні, темпераментні, енергійні, емоційні. Я розумію, там якийсь секс відбувається, вибачте, але це так. Але по миру ви зараз далеко один від одного з цим чоловіком. Так. І я ще не вдивлюсь, якщо цей король Пентаклів, він же король жезлів, да, я же Вася, я же Петя, він ще й буде імператором. Бо імператор, пам'ятаєте, да, він має енергії всіх королів, і жезлів, і пентаклів, і мечів, і що там ще? Пентаклі, мечі, жезли, мечі, жезли, і чаш також. Так ось, але, кажуть карти, те, що ви на відстані, це і круто. Це дає силу. Саме силу вашим відносинам. Чому зараз подивимось? Ну, тому що, можливо, знаєте, іноді те класне і найкраще, воно бачиться здалеку. Да? І тут карти кажуть, що тут щось була якась хитрість і обман в ваших відносинах. Так. Так. Причому така була хитрість і обман, ви знаєте, це все рівно, що, от бачите, дорослі і, мал, і малі. Тобто, я називаю цю карту останнім часом, це як е, преступлення проти любві, розумієте? Тобто він робив якісь такі речі, які, ну, Сказати потім, що людина кохає, дуже важко. Хоча він, можливо, і кохає, зараз подивимось. І по колесу фортуни у вас через його хитрість і обман могли відносини взагалі ходити по колу. Розумієте? Це карти випали, які... От, ілюзії, фантазій багато. Дуже ілюзій, фантазій багато. А ілюзій багато і фантазій щодо чого? <coughs> У нього багато ілюзій, фантазій. У короля жезлів. Так, і у короля пентаклів. Так, і щодо продовження відносин з вами. Щось він там собі напридумував, але це не має ніякого відношення до реальності. Він тут буде до вас вирушати по колісниці. Чому до вас? Тому що ви до вас, до жінки, яка вміє гроші заробляти, може і не заробляти, неправильно кажу, буває пасивний доход. Ви та жінка, яка має гроші, яка може сама себе забезпечити. Так, і вам прийдеться зробити вибір щодо кохання, подивіться. Ви будете вибирати, вибирати його чи ні, цього чувачка. Окей, знов зайшла в дєбрі. І так, дивимось. Що відбувається за вашою спиною? Дивимось далі. Дівчаточки, не закидуйте мене, колеги, да, згадала з приводу навчіть мені мене робити амулети. Дівчата, це моя технологія і нікому не збираюся давати не тому, що жадібна, а тому, що тут потрібна енергія такої людини, як я. Так, і, дівчата, тут що я скажу вам? Він буде таки боротися за те, щоб взяти з вами цей шанс. Так. Він тут і навіть, навіть зараз щось з чимось бореться, розумієте? Але дуже часто те, з чим він бореться, це, знаєте, це от, подивіться, як якісь привиди. Йому багато, йому здається багато перешкод, щоб взяти з вами шанс, оцей шанс. Але, можливо, в цьому і є його ілюзії, фантазії також. Карти кажуть по справедливості, нехай бореться. Так. Нехай бореться, щоб стати імператором. Йому треба дозріти до імператора. Аркан смерть у вас. Все закінчено. Гори все синім пламенем. І причому вже дуже довгий час, дівчаточки, дуже довгий. Ну тут по картам аркан помірні, це може бути три місяці, шість і більше місяців. І що я вам скажу? Я вам скажу, що у нього розбите серце. Так.
Хоча тут не тільки у нього, тут і у того, у того, хто пішов, кохаючи, також розбите серце. Боже, скільки старших арканів, подивіться. Смерть, помірність і суд. Ну, що я скажу вам? По арка-, по карті суд карти кажуть, що він якось так прийшов в вашу долю. Це судьбоносна людина, розумієте? Це судьбоносна людина, доленосна людина. Так. У вас навіть з ним, до речі, у когось це, у когось це ваш чоловік. Є такі. Це ваш, я кажу зараз про вашого чоловіка у когось. Я чомусь іноді це, е, ну, забуваю казати. І що я кажу, у вас тут можуть навіть з ними бути, з ним можуть бути, ті, боже, не ті, вибачте. У вас з ним навіть можуть бути діти. Але він ще й егоїст такий, всі, все собі. Так. Це йому треба зробити також вибір щодо кохання. Можливо, він його своєчасно не зробив. Він тут, до речі, захищає свої особисті кордони. Подивіться. Ну, по типу, я ж чоловік. Боже, дуже довгий час він вже йде до вас, начебто. Так. Хоча кохання весь цей час полихає. Він тут за вами підглядає. За вами, за Верховною Жрицею. Ви для нього таємниця зараз, бо він не знає взагалі, що відбувається в вашому житті. І так, дивимось далі. Що відбувається за вашою спиною. Ну, що скажу, карти кажуть, що взагалі-то він маг. У нього є все, щоб взяти цей шанс з вами. Розумієте? Йому тут навіть би вищі сили допомогли, якби він ринувся. І він переродиться таки, тобто він почне діяти. Він ще зрозуміє, що так, я маг, я це хочу. Він дозріє до короля жезлів, це коли він сам собі зробить вибір. Вибір вас. Він скаже, все, це моя жінка, я її вибираю і я дію. Причому, от бачите, після того, як він не діяв дуже довгий час, він, він дуже скоро проявиться, дівчаточки, дуже скоро. Цифра вісім. Через вісім хвилин у когось, через вісім годин, через вісім днів, у когось вісім тижнів, у когось вісім, восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого. У когось вісім годин. Тільки не вздумайте рахувати по годинах. Так, і ну тут знов кажуть про людину, яка пішла з відносин, у неї розбите серце, вона погано може спати ночами. Хоча у нього тут також розбите серце. Тут, розумієте, тут карта ця відноситься і до вас, і до нього.
Так, і по аркану суд він розуміє, що ви йому також по долі. Ви не просто так йому дані, він це розуміє, він до вас їде. Так, шість мечів, він до вас їде із бажанням якось урегулювати, да, ваші з ним відносини. Що відбувається за вашою спиною? М. Що, він їде до своєї зірки. Ви для нього зірка, ви зараз не відстань, але ви зірка. Він це розуміє. Він взагалі вас оцінює так, що де ви, а де він. Він надає вам стільки бонусів, то ви для нього взагалі ідеал. Я не знаю, от зірка. Розумієте, як для прихильників, да, саме правда зірка, так і він. Він думає, боже, яка вона? Та вона взагалі. Тобто, як вона на мене звернула увагу, яка жінка? І що кажуть карти? Карти кажуть, що він, розуміючи, що ви зірка, що ви далеко, далеко, він хотів до вас діяти, але не діяв. Висів і нічого не робив. А через що, от мені цікаво, просто ще раз. Взагалі, тому що ви не проявлялися, розумієте? Так. Тому що ви не проявлялися, а ви не проявлялися, е, і він, він вважав, що тут якби він з вами боровся, хто з вас сильніше, ви чи він. Тобто і тим, що ви не проявлялися, ви тим більше ма-, ма-, мали над ним кожен день силу. Розумієте? Так, він завжди думав, проявитись, не проявитись, проявитись, не проявитись, ви. Але в цей час же заробляв гроші, правильно робив. І він про вас дуже часто згадував, а їде ось до вас, до жінки з минулого, про яку дуже класні спогади. Так, ну тут карти кажуть, що правильно пішов той, хто пішов, тому що він себе поводив по дураку. Тут все правильно. І тут дивіться, який він хитренький. Він хоче до вас приїхати так, щоб отримати перемогу. Розумієте? Він не готовий від вас гарбуза, умовно кажучи, отримати. Ні-ні-ні. Він хоче зразу, знаєте, приїхав, побачив і підкорив. Аркан сила. Аркан сила – це про кого? Ох! Дівчата, він буде вам пропонувати десятку пентаклів, стабільне надійне життя, народження дітей. Буде казати, що він буде гроші заробляти. І він вважає, що от в цьому сила, тобто от тільки з таких позицій він якось може на вас вплинути. Я правильно кажу? Так.
Так, так, тільки так він розуміє, що через стільки часу, як він не проявлявся, ви зможете знов по колесу фортуни з ним почати відносини. Так. Він хоче з вами якось випити, підняти келихи і вважає, що це буде для вас по справедливості. Ви бачите, який? Оцінив! Оцінив! Ха-ха-ха-ха. Так. І ще один ряд викладу. Мої любі. Добавляйтесь в мою групу, ще раз кажу. Я така щаслива, я там стільки інформації викладаю. І я дуже хочу, щоб ви не просто розклади мої дивилися і інших тарологів, а щоб ви змінювали своє життя. Це настільки реально, це так прикольно. Донатик прийшов, дякую. І так, що скрито від вас? Давайте ж карти покажіть нам, нам же цікаво. Ох, круто! Скрито від вас те, що у нього до вас кохання дуже полихає. Знаєте, у нього зараз відчуття, такий накал е, страстей до вас, що начебто він, знаєте, як, як от буває, тільки побачив людину, і все, отак у нього все. Так, і він не проявлявся через, е, через свій егоїзм. Так. Тобто його его йому не давало, але підглядував за вами. Весь свій цей час він за вами підглядував. І він хоче <coughs> поновити з вами відносини, тому що розуміє, що був щасливий тільки з вами. Йому з вами подобалось все. Десятка чаш. Тобто ви йому, представте, ви по максимуму відповідали тому, що він взагалі від жінки міг, міг очікувати. Ви розумієте? В емоціях ви давали йому із десяти десять. Яка це рідкість? Так, і він же тепер хоче, він, ну, він вважає, що по справедливості буде все, якщо ви, якщо ви, ну, якщо він переможе. А чому по справедливості? Ну, тобто, якщо ви йому приймете його пропозицію. По справедливості, тому що він вважає, що якось ви від нього уйшли просто-напросто, да, на емоціях. Так. Але ви його кохана жінка, яка не проявляється. Так, ну, знову він хоче з вами поновити відносини. Тому ось так, дівчаточки, це відбувається за вашою спиною. Тому очікуйте. Очікуйте, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Я читаю коментарі. Підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, YouTube.
Каже, ти моя цінність. Я тебе нікому не віддам. Він ще і, этот, як його, собственник, як по нашій мові українській буде собственник. І так, порада для вас. Завжди беру. Порада для моїх феєчок. Вам порада яка? Цікаво. Карти кажуть, думайте головою. Ви вже пройшли трансформацію. І тепер аркан Сонця, тепер будуть здійснюватися всі ваші бажання. Але вам кажуть, будьте егоїсткою. Тобто любіть себе, розумієте? Любіть себе по повній програмі. Окей, а як моїй феєчки поводити себе з цим чоловіком? Королева мечів. Тобто це жінка, яка вже керується не серцем, а головою. Щось не подобається, зразу ви повинні йому це казати, не очікувати, коли у нього буде гарний настрій. Да? Як леді йому казати. І як поводити з ним? Ну, у вас взаємне кохання. Як поводити? Знов предісторія, як було. Знаємо, що пауза. І що? Як поводити з ним, сонечко моє? Тут ви пережили дуже багато чого. Ну, карти кажуть, що ви були його пентаклем золотим в цьому житті. Вам розбив серце. І як поводити з ним себе? Він вас кохає. Хоч і башня сталася. Як поводити? Карти кажуть, любіть себе. Все. Так, любіть себе, тому що карти кажуть, що у вас багато ілюзій, фантазій. Ось чому не відповідають. Все рівно кажуть, буде все не так, як ви думаєте. Взагалі. А як буде? Буде так, що ви станете імператрицею. У вас буде чоловік, діти, якщо ви хочете, гроші, соціальний статус. Ви будете у чоловіка одна і займати дуже почесне місце. Це з ким буде? Ох, мені цікаво. Боже, як круто. Це буде, скажуть, з кимось на дуже-дуже довгий час. А, а як моя феєчка думає? А ви, кажуть карти, дев'ятка мечів, ви собі себе самі запугуєте, взяли собі якусь пластинку і крутите її в голові, розумієте? А ви дуже мнительно кажуть, а це не так. А як? До вас іде імператор, людина, яка зробила вибір, кохання є, зробила вибір і вибирає вас. Імператор іде до імператриці. Вау, все, дівчата! Так і буде, так і станеться. Заказуйте амулет на особисте життя, зараз знижка. І тоді я буду спокійна, бо під керівництвом вищих сил все у вас буде на кращому, найкращому варіанті карта в вигляді. Очікуйте, вищі сили близько, і скоро вам буде пропозиція руки і серця.
Люблю вас, ваша Ханочка.